Так, у нас основне завдання сьогодні – це передача пластики та фактури у зображенні тварин. Так як ми сьогодні будемо малювати тварин, то варто згадати, що це в нас анімалістичний жанр. Коли художники на картинах зображують тварини, це картина анімалістичного жанру. Най, однією таких з відомих українських художниць, яка малювала тварин, це Катерина, це Марія Приймаченко, перепрошую. І вона малювала саме фантастичних тварин, тобто незвичних декоративних тварин, адже вона була представницею примітивного мистецтва. Багато ж є художників-анімалістів, які зображували саме реалістичні, реалістичне зображення тварин. І одним, ну, дуже багато ми можемо називати цих художників, але сьогодні ми з вами самі перетворимося в цих художників і спробуємо створити тваринку. Так як тваринки це не посидючі, вони постійно в русі перебувають, то наше основне завдання передати якраз таки рух, тобто оцю пластику тварин. І так як е, е, кожна тваринка має своє вбрання, як і кожна людина, тільки е, різних тварин, це шерсть, так, щоб їм не було не холодно, тому е, в, ще основним з таких завдань, які ми маємо використати сьогодні при малюванні, це передати і фактуру, тобто, е, щоб видно було, якщо це песик, то чи в нього довга, чи коротка шерсть. Для цього нам е, знадобляться як графічні, так і живописні матеріали. Я вам пропоную сьогодні використати, в принципі, як і завжди ми працюємо, використати ті матеріали, які вам подобаються, які вам підходять найбільше. Я вам розкажу і покажу декілька варіантів, а ви оберете той, який вам подобається найбільше, і е, спробуйте створити власну тваринку. Це може бути домашній улюбленець або будь-яка е, інша тваринка. Отже, е, я буду показувати зразок, е, який я для вас підготувала на великому аркуші. Зверніть увагу, будь ласка, що я буду працювати маркером для того, аби було вам видно. Ви ж будете працювати олівчиком і сильно олівець не натискаєте, для того, щоб потім зайві лінії можна було стерти. Я розділю свій аркуш на дві половини, і з однієї половини я промалюю тваринку графічним засобом, маркером, а з іншої сторони використаю фарби і пензлі для того, щоб зробити живописний малюнок. Для початку ми використаємо і пригадаємо, що для того, щоб легше було зобразити тварин, ми використовуємо чарівні перетворення. Тобто ми беремо геометричні фігури і е, у вигляді геометричних фігур промальовуємо основні частини тіла. Я пропоную вам намалювати песика, так як це така най, найбільш, ну, пес, кіт – це ті, яких ми найчастіше бачимо, зазвичай вони є нашими домашніми улюбленцями.
Але нагадую, що тваринку ви можете обрати будь-яку і намалювати ту, яка вам подобається. Це може бути пташка і тварина з дикого лісу навіть. Отже, я буду малювати песика, який сидить. Починаю я із голови. Голова буде подібна до трикутника. Отже, я одразу його буду заокруглити, таким трішки промальовувати. Промальовуємо трикутник. Далі тулуб нам буде нагадувати овал. Отже, я промальовую овал. Вушка теж будуть подібні до трикутничків. Члени журі, скажіть, будь ласка, чи видно, бо я переживаю, щоб було добре зображено. Видно, так.
Все, до- все добре, працюєте, все добре.
Добре. Далі вушка у нас теж подібні до трикутничків. Промальовуємо трикутнички. Це основні геометричні фігурки. Ну і наш носик теж буде на трикутничок подібний, то можемо його промалювати. Це основне, що ми е, можемо використати з математики, тобто взяти геометричні фігурки. А тепер же ми включаємо собі художника і починаємо промальовувати, домальовувати ті елементи, що були подібні нас на е, тваринку. Так, промалювали носик, сюди у нас буде йти ротик, за бажанням можна язичок домалювати. Так, далі промальовуємо очки, уже ці трикутнички трішки заокруглюємо, додаємо лінію, щоб це у нас було видно, що це вушка. Так, далі, так як песик сидить, то він буде спертий на передніх лапках. Ось вони будуть тут у нас, одна і інша. А задні лапки, так як він на них сів, то вони будуть виглядати ось тут збоку і ось тут трішки. І ця сторона так само. Так, а тепер вже починаємо наше перетворення за допомогою, ця сторона у нас буде графічна. Я знову ж таки буду працювати далі маркером. Тут можна використати і кольорові маркери за бажанням. Я зроблю, що в мене песик буде лише чорного кольору. І так як нам треба передати фактуру, то ми повинні пам'ятати, що маркер або олівець в наших руках може тут відіграти дуже важливу роль. Адже за допомогою маркера і таких ривочків ми можемо промалювати шерсть, тобто показати шерсть. Десь більше натискаю, промальовую сильніше. Лінії можуть виходити, точніше, штрихи наші можуть виходити за лінії. І цю частинку зробимо одразу носик. Можуть виходити за лінії для того, щоб ми показали ось цю фактуру нашого песика, його шерсть. Так. Десь тут сильніше, де тінь, де світло падає на вушко менше, промальовуємо. Так, так само тут використовуємо різнохарактерні лінії, десь товстіше промальовуємо, так як це графічний матеріал, десь тонше промальовуємо.
Але пам'ятаємо, що ми працюємо ривочками, накладаємо штрих один на один для того, щоб показати якраз таки оцю шерсть нашого песика. Так. Тут теж промалюємо, я думаю, трішки вийде. Так, і тут де лапки в нас так само шерсть йде. Наголошую, що можна використати кольоровий маркер або скетч-маркери і ними вже зобразити теж кольоровий варіант в цю сторону. А можна чорно-білий. Можна взагалі взяти чорну фарбу, зубочистку і е, зробити такий е, теж графічний варіант, але за допомогою зубочистки або кісточки промальовувати оцю шерсть. Тепер переходимо на іншу частину. З цієї сторони в нас вже буде більш е, реалістичний. Тут я вже візьму не чорний колір, а інший для того, щоб виділялося. Візьмемо поєднання чорного кольору, білого і коричневого. Такий у нас буде песик. Я буду працювати гуашю, можна використовувати і акварель, але зверніть увагу, що якщо я працюю гуашю, то я використовую менше води, густіше фарби. Якщо ж акварелькою використовую, акварелью користуємося, то більше води, менше е, фарби. Так, і тут так само можна навіть використати техніку сухої кисті, адже це дозволить нам передати ось цю якраз таки фактурність. Так. Я тут використовую більше наближено до техніки сухої кисті. Я спочатку промальовую основний колір, такий песик у нас буде коричневого кольору, а тоді вже додам відтіночки десь темнішого, десь світліших кольорів. Так. Працюємо ривочками. Так, далі можна вже змішати і додати відтіночки білого і промалювати так само де-не-де на вушкові додати білішого відтінку, під очком я, наприклад, тут біля носика і ротик зроблю теж білішим кольором і до носика. Змішую, нагадую, коричневий і трішки білого додаю, для того, щоб у нас вийшли такі світліші відтіночки. І так само ривочками працюємо для того, щоб передати шерсть нашого песика. Не забувайте, звертайте увагу, коли будете малювати, якщо це особливо ваш домашній улюбленець, ви знаєте його характер, знаєте, який він буває грайливий або серйозний, намагайтеся передати так само його настрій, з яким він настроєм. Так. Промалювали білим, а тоді можемо додати, вже взяти іншу кісточку, наприклад, тоншу, і промалювати деякі елементи, де у нас буде темніше. Ось біля ротика покажу, біля очки теж трішки тінь прокладемо.
На вушкові теж. Біля лапок можна теж чорного додати. І наш песик вже починає трішки оживати, скажімо так. І лапки, щоб виділити більше. На животик буде падати тінь від лапки, тому чорненьким тут теж промальовуємо. І пам'ятаємо про те, що ривочком, я нагадую, я використовую таку техніку майже сухої кисті, тому водички практично не використовую, для того, щоб передати якраз ось цю фактуру нашому песику. Так. І я дуже хочу, щоб наш песик посміхався, тому я йому так кутики підніму трішки, і сюди теж помалюю таку посмішку додам. І тут вже ви можете підмальовувати, домальовувати, так само за бажанням можна намалювати фон, придумати історію, де гуляє ваш песик, чи він гуляє, можливо, на вулиці, чи він в парку, чи він вдома грається, чи він сів відпочив. А зараз я хочу вам ще показати дуже швиденько ще один спосіб, так як ми використали тут геометричні фігури і перетворили, але тваринок є дуже багато різних, я би хотіла вам показати, як малюються всі вони, але за браком часу не встигаю. Так як нам треба показати ще й рух, то ми можемо не лише в сидячому положенні намалювати песика, наприклад, котика, який біжить по травичці. А ось я взяла зображення ще білочки і хочу вам продемонструвати ще один чарівний спосіб перетворень, тільки тут ми вже перетворимо цифри. І для цього ми використаємо, для прикладу, цифру два. Я впевнена, що у вас вийдуть всі гарні малюнки, і мені не прийдеться ставити двійок, бо я не люблю їх ставити. Тому ми ці, ці двійки, щоб вони нам точно не попалися, перетворимо з вами у білочку. Дивіться, ми спочатку промальовуємо цифру два. Ось, є в нас двієчка. А далі ми вже будемо підмальовувати ті елементи, щоб в нас перетворилася білочка. Спочатку ми заокруглюємо ось тут, щоб в нас вийшов овал. І я одразу промалюю ось тут зверху носик, щоб було видно. Так. Далі домальовуємо животик для нашої білочки. І ось тут я сильнішу вже лінію промалюю, щоб видно було, що тут у нас згинається, і лапка буде йти сюди. Так, животик домалювали сюди. Так, далі від спинки повертаємо і домальовуємо вже хвост. І домалювали хвостик. Лапка у нас є, і тепер основне. Такі гостренькі вушка, як у білочки є. Одне видніється далі, друге ближче. Ну, а далі вже ми промальовуємо очки.
Так само домалювати можна трішки ось тут. У нас посміхалась наша білочка. І тут так само теж можна використати або кольорові маркери, або олівці за вашим бажанням. І домальовуємо обов'язково лапки, тут вже спереду. Ну, у нас на малюночку е, білочка тримає е, грибочок. Ми теж можемо намалювати або грибочок, або горішок, що ви захочете собі. І ось домалювали теж грибочка, якого вона тримає. Так, трішки тут додамо більш об'ємності. Ну і хвостик е, малюємо з такими гострячками, так само, щоб передати шерсть нашої білочки. Так, ця білочка стрибала і, певно, десь зупинилась трішки перепочити, перекусити грибочком. І ось у нас є білочка. Зверніть увагу, що я вам підготувала ще зразки деяких технік, які можна використати. Ось, наприклад, малюнок гуаші котика, тільки це вже стилізований котик, е, спрощений такий варіант, більше як е, персонаж з мультфільму на осінньому листочку намальований. А ось тут е, техніка видряпування, е, тобто, е, або по-іншому техніка е, гратаж, коли ми покриваємо кольоровою чорною тушшю листок, на якому ми промалювали, і тоді вже продряпуємо гострими предметами наш малюночок, і відкривається нам колір. Ну, тут теж стилізований малюнок. Ось, ви можете обрати ту техніку, яка вам подобається. Пам'ятайте, що головне – це те, щоб ви отримали задоволення від процесу, який ви створюєте. Дуже цікаво теж передає фактуру, наприклад, пластилін. Ми можемо пластиліном, тобто живопис пластиліном використати, пластиліном покрити наш малюнок, а тоді за допомогою стека або будь-якого гострого предмета прошкрябати, і він покаже теж фактуру, шерсть нашої тваринки. От. І, і на таке завершення хочу наголосити на основних елементах, що для того, щоб намалювати тваринку, ми повинні спочатку подумати, як ми хочемо зобразити тваринку, чи вона біжить в русі, чи вона сидить, чи вона перестрибує. І для цього ми використовуємо геометричні фігурки. Тобто спочатку дивимося, на що подібна голова, на яку геометричну фігурку, тулуб зазвичай це овал, а тоді вже домальовуємо решту деталей. Так нам буде простіше і зручніше намалювати. Можна, звичайно, і пофантазувати, використати ось цю техніку чарівних перетворень з цифрами, але це вже якщо у вас лишиться час в кінці, то тоді ви можете собі пофантазувати, або можемо навіть пограти в гру. Я вам буду казати якесь число, або, наприклад, ту оцінку, яку я поставлю вам за урок, і е, задам вам завдання перетворити в її якусь тваринку. Цікаво буде, як ви пофантазуєте, що у вас е, вийде. Е, от. Бажаю вам успіху, впевнена, що у вас вийдуть дуже цікаві малюнки, і Хочу ще, е, деякі, ще один зразочок в мене лишився на дошці, тому що ну, в нашій школі, де я працюю, є е, інклюзивні класи, практично кожен клас інклюзивний. У нас хлопчик, який на, якому важко побачити зображення на дошці, як я буду демонструвати, він не побачить, тому е, і працювати фарбою, наприклад, йому важко, бо він дуже нахиляється над столом, тому йому краще використати будуть графічні матеріали. І зазвичай я йому е, даю зразочок, для прикладу, от я йому даю трикутничок і овал, і тоді е, даю завдання перетворити, наприклад, на фігурку, щоб він сам спробував домалювати елементи і дофантазувати. От, е, ну, в принципі, все, напевно, що.